Хочу трошки розповісти про платформу і показати, які можливості дає платформа і що ми можемо зробити. Дивіться, ми зараз знаходимося в дашборді. Основне, що тут на даному етапі нам потрібно, це домен нашого сайту. Що таке домен? Він відображається в адресі. Тобто, коли ми входимо в браузер, вводимо якусь адресу, це адреса нашого сайту, тобто домен. Платформа дає можливість вибрати один із безкоштовних доменів, він буде довший і, можливо, не зовсім підійде під наші, скажімо так, потреби. От для прикладу я вибрав Lavanda MyBiz.co.ua. Це по домену. Далі по шаблону, так як ми з вами розмовляли, інтернет-магазин. Ми вибрали інтернет-магазин, зберегли. Зараз у нас ось так. Далі є налаштування домашньої сторінки. Я вже дещо тут налаштував, зовсім базові налаштування, один заголовок, фонове зображення та якийсь опис. Це все коректується, редагується, ну, це далі будемо дивитися, якщо вам буде цікаво. Також додав сторінку про нас. Далі покажу, як вона відображається. І у нас є вкладочка «Магазин», де відображаються всі товари, де ми створюємо, редагуємо і так далі. Товари, категорії, будуть відображатись наші замовлення і ще додаткові налаштування для магазину. Це все згодом. Зараз базово просто покажу, як працює дашборд. І є блог, де ми можемо постити якісь новини, акції і так далі. І давайте я покажу, як взагалі виглядає. Тут є кнопочка «Перейти на мій сайт», і зараз ми побачимо сайт. Ось, в принципі, так виглядає. Це зайняло досить небагато часу, просто базово вам підготував, щоб ви розуміли, що ми можемо отримати. Назва сайту або логотип в майбутньому, якщо є, можемо використати ваш, якщо ні, то його потрібно робити, розробляти, генерувати. Є також можливість, можу з цим допомогти, якщо потрібно буде. Так, що далі? Відображаються наші товари, звичайно, що тут будуть різні зображення, різні товари і так далі. Просто зараз накинув, щоб бачити. І ось наш блог. Також тут якась додаткова інформація, адреса, посилання на Facebook, на Instagram, що також корисно для ваших соціальних мереж, щоб їх просувати, щоб люди бачили, могли перейти в Facebook, в Instagram, тобто такий буде взаємообмін. Комусь зручніше на веб-сайті переглядати інформацію, хтось буде з Instagram переходити на веб-сайт і навпаки. Можемо перейти в магазин.
Тут будуть відображатись товари, можемо клікнути на товар, почитати опис, залишити відгук, подивитися інші товари. В принципі, якось так. Так. Купити, додати в кошик, відображається кошик, оформити замовлення. Ось так, досить легко, просто і доступно можна створити інтернет-магазин. Тому, якщо буде цікаво, давайте поспілкуємось і, можливо, ще якісь деталі я розповім. Можу одразу в цьому відео поділитися оплатою, цінами та тарифами. Ось базовий тариф, який вам підійде, це 149 гривень в місяць або річна підписка 1490 гривень. Що це за ціна? І що в неї входить? Це входить хостинг, тобто розміщення вашого сайту. Для того, щоб сайт розміщувався в інтернеті, він має зберігатись на певних серверах. По суті, ось та сума, яка з вас знімається за хостинг. Так як я вже сказав, можна оплатити щомісяця, оплачувати, можна взяти річну підписку, раз в рік оплачувати. Друга стаття витрат, скажімо так, це домен, той, про який я говорив, це адреса сайту. Знову ж таки, є можливість безкоштовної адреси, але, скажу чесно, вона буде трошки гірше просуватися в інтернеті, і тому б я рекомендував вибрати вже свою адресу, зареєструвати. Вона буде коштувати приблизно 400 гривень в місяць. Там в мене є посилання, я також можу допомогти.